Доповідаю, і там ми знаходили, наприклад, там, фінансова допомога якогось футбольному клубу. Це Нафтогаз балувався такими речами. І ми це все скасовували і приходили, і
Так це ви в нас базу футболу підірвали, так? Да?
я підорвав, да. То я вважав за тарифи пенсіонерів. Не можна бути спонсором футболу, гімнастики і так далі.
Ну тут вихід, я, я правильно вас розумію, що вихід тут такий, що частину пакету акцій цих державних корпорацій треба продавати, виводити на ринок, чи ні?
Ні, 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 не обов'язково. На цьому етапі ні. На цьому етапі ні. Особливо Ukrenergo, особливо Енергоатом. Я просто як приклад. А на цьому етапі треба, щоб держава, щоб уряд виконував обов'язки.
Уряд почав виконувати свою роботу.
А хто там буде виконувати? Повертаємось до, опять же, до того віце-прем'єра, який би міг би, він відповідає, от цих представників каже, а ви не виконуєте фінансовий план, а ви це покажіть, будь ласка, хто
Віце-прем'єр-міністр.